У лиху і у світлу годину пригорне тебе, нене, твій син, тільки разом, моя Україно, ми піднімемось з рабських колін. Рідна земле моя Україно, знаю, житимеш ти у віках, і цвістиме довічно калина, буде небо купати в житах. Ми розправимо крила у леті, не здолають нас люті вітри, бо на сонячній нашій планеті українські цвітуть кольори. Рідна земле моя Україно, знаю, житимеш ти у віках, і цвістиме довічно калина, буде небо купати в житах.
У Рожнятівському краєзнавчому музеї Бойківщина відкрили фотовиставку світлин краєзнавця і фотомитця Івана Парадовського, який у лютому 2020 року відійшов у вічність. Усі матеріали використані на фотовиставці з домашнього архіву Івана Степановича, хранителькою і зберігачем якого є його дружина Ванда Парадовська.
Що це бойко із гуцульським корінням. Справа в тому, що, народившись на землі писанкової Коломиї, Іван Степанович все життя своє присвятив Бойківщині, тому що жив і творив тут. Іван Степанович, здавалося, що не ходив, як казали, по землі, а літав у пошуках свіжої інформації для того, щоб вчасно подати ті всі події і події, які відбувалися у нас на Рожнятівщині, за межами нашого колишнього Рожнятівського району та Бойківщини, зокрема. Перебуваючи з творчими візитами у Франції, у Голландії, у Польщі, у Німеччині, він всюди пропагував нашу бойківську культуру, наші традиції, звичаї і обряди. І що, можливо, навіть символічним є те, що в більшості випадків він був у бойківському строї.
От одяг його був приналежний до одягу Бойківщини, хоча, ще раз наголошую, уродженець Гуцульщини.
Свій творчий шлях на Рожнятівщині Іван Парадовський розпочинав як хореограф і був справжнім майстром українського слова і гуморески. Своєю активністю і відданістю заряджав усіх оточуючих тільки позитивною енергією і вірою в краще майбутнє.
Він організував творчий колектив, сам сідав за руль автобус, забирав людей і їздив по наших громадах, по наших селах, їздив до наших людей, щоб пропагувати українську пісню, українське слово. До речі, Іван Степанович покійний і був майстром художнього слова. Читав гуморески, якими виховував нас, виховував молодь. Це дуже-дуже потрібно, ну і було на високому рівні.
За те, що ми сьогодні зібралися і вшановуємо пам'ять, я би сказала, великої людини. Тому що він своє життя жертовно присвятив суто розвитку нашого бойківського мистецтва, і хореографічного, і фольклорного. Він був з нами, він зафіксував, коли ми їхали на 60-ліття Володимира Івасюка в Кіцмані. У нас є фотографії Івана Степановича. Він тільки сказати, і він завжди був там. Я думаю, що він дуже цікаво розповідав про історичну подію, революцію на Майдані. Він там був присутній, він зафіксував ці миті. Він жив цим, він був патріот України. Він вірив в те, що Україна обов'язково відбудеться, буде могутньою державою, а наш народ збереже свої традиції, своє обличчя і обов'язково війде в Європу.
Івана Парадовського згадують не тільки як краєзнавця і фотомитця, адже він був депутатом Рожнятівської селищної ради багатьох скликань, фотожурналістом газети «Дзвони Підгір'я», директором Рожнятівського народного дому, телеоператором телерадіоорганізації «Незалежність», режисером-оператором «Бойко ТВ», членом Національної спілки журналістів України і членом Національної спілки краєзнавців України. Його творчий доробок справді вражає, і всі присутні на виставці пригадують його як справді талановитою і харизматичною людиною.
Іван Степанович – депутат селищної ради, я селищний голова, взаємна співпраця, але його оці дружні поради завжди допомагали в роботі. Чи ми робимо День Рожнятова, чи ми знімаємо фільм про Рожнятів, чи ми організовуємо будь-яку іншу роботу в плані соціально-економічного розвитку селища, він завжди там був. І завжди його добра порада, вона десь була доречною. Можна дуже і дуже багато говорити. Він дуже любив Рожнятів, своє селище. Він дуже любив взагалі Рожнятівщину, любив життя і був дуже такою Цілеспрямованою, порядною людиною.
Це треба так, щоб Бог нагородив такими талантами всю одну людину і так, напевно, до себе і забрав, бо стало сумно то, що діється в Україні. Почало було діятись, і щоб трошки звеселити душу і там. Вічна пам'ять, хай спочиває в мирі з Богом, а кажу ще раз, що він в серцях і душах багатьох друзів залишився на віки, бо це було перлина Рожнятова, перлина нашого краю і дуже талановита, обдарована людина, твори якого світлини лишились і лишаться, я думаю, ще на багато-багато років.
Лише якесь свято, він завжди тут, він фотографує, він по запрошеннях людей: нас фотографуйте, нас фотографуйте. Він сфотографував, бігав сюди, туди. Зараз коло церкви вже його нема. І вже хто би не шукав, його нема.
Зустрічі з Іваном були завжди бажаними. Не було такого разу, щоб я не приїхав в Рожнятів і його не зустрів. Я не пам'ятаю такого разу, це могла бути якась така випадковість. І ці зустрічі завжди були бажаними. Він настільки був простий і невивищений, в ньому не було і чуть-чуть гордині якоїсь, що за тим всім він так якби сховав свій талант, великий, багатогранний талант і свою обдарованість, про ту, яку казали ті, хто сьогодні виступав. Він привозив пачку світлин, зустрічав мене в Івано-Франківську, даш, може, десь використають в газеті «Галичина», і друкували. І до мене друкували, і під час того, як я там працював, друкували його світлини. Вони були завжди цікаві, вони завжди такі були, знаєте, з любов'ю зроблені.
Згадаю одну історію. Це не історія, це так постійно ставалося, коли я з Іваном Степановичем зустрічався, він мені завжди: «Романе, я тобі дуже дякую, що ти мені купив фотоапарат», а може навіть і свідки десь були, правда? Я кажу: «Іван Степанович, це не я, це районна рада купила вам фотоапарат». Розумієте, але я для чого це веду, що Іван Степанович був з числа тих людей, які пам'ятають добро і завжди про це говорили. Можливо, тому так і Бог скоро забрав його до себе, знаєте, що він потрібен там, напевно, правда?
Інтернет зараз просто меркне перед його заслугами, перед його талантами, перед його архівом. А музей це має зберігати цей архів.
Архів державний, архів ОТГ Рожнятівського, адже десь ці матеріали мусять накопичуватися. І дякуючи пані Ванді, що вона зберегла це так само, оці матеріали, оці фотографії, а стільки фільмів, а стільки фестивалів. І хочу закінчити таким чином, що якась містика є Божа або якесь Боже провидіння, що на одному із фестивалів він мав фотографувати і бути присутнім, а це фестиваль водограю в Брошневі, а ми прощалися з ним на цвинтарі в той самий день.
Я знов у альбом заглянув пам'яті Івана Парадовського. Як тобі там, Іване, чи бачиться наш Рожнятів? Через грудневі тумани важко усе сприймати, важко, тебе немає. Ми тут зібрались знову, з нами музей розмовляє, вивчив твою фотомову. Кожна світлина згадує мить, подаровану Богом. Ти залишив нам спадок, коли збирався в дорогу. Нині ми всі відчули, як ти ловив фотомиті. Жаль, що все в минулім, як і роки прожиті. Згадуємо із собою, яким же ти був із нами, як ти завжди з любов'ю часу творив панорами. Дякуєм, друже Іване, за все, що творив ти. Чудово! Знов я в альбом заглянув. Автор Іван Парадовський.
Найкращий друг Івана Парадовського, науковець, краєзнавець, письменник і педагог Львівського національного лісотехнічного університету Василь Чоповський не видав жодної своєї книги чи статті без світлин Івана Степановича. Він також згадує про мрію Івана Парадовського, яка не здійснилася при житті, але може реалізуватися вже по смерті.
Автора, а Іван був моїм співавтором, бо я заговорив. Кожній пісні. Не обійшлася жодна моя наукова праця, жодна моя книга, жодна моя стаття, яка не була проілюстрована його світлинами. Да, це був, безперечно, великий кіномитець, навіть кіномитець, не лише фотомайстер. Такий був добре знаний усім Василь Пилип'юк. Після Пилип'юка в один ряд можна поставити сміло нашого дорогого, який відійшов уже за небеса, Івана Степановича. Бо його ці фотоальбоми про Бойківщину, про Рожнятівщину, а великою мрією для нього, так вона і не здійснилася, вона є, я знаю, в сімейному архіві. І це взагалі фундаментальна фотолітопис Рожнятівщини у фотосвітлинах, яка за браком коштів, знаєте, що в зв'язку з тими подіями, які в нас зараз з нашим старшим братом відбуваються, так не встиг він її видати. Але я сподіваюся, що вже після тих подій, які Завершаться, я думаю, в найближчий час із тим нашим старшим братом.
Він нам передав частинку себе. Я думаю, що ви це відчуваєте, коли зустрічаєте мене або брата, або ще там десь далеко є ще братик в Чернівцях в мене, сестричка.
Знімає.
Ну, це дуже приємно, що є такі люди, які пам'ятають, люблять його, живуть з ним дотепер. А ми це маленьке відображення. Пані Ванда також сприяла у цьому, допомагала йому завжди. Він ходив гарний, симпатичний, вигладжений, в гарній сорочці, вишиванці. Я весь дрижу, тому що в мене слів немає. По мені така енергія йде, так якби він вже зараз так був з нами, розумієте? Пробачте. Я дуже-дуже вдячний, що я є його сином. Я дуже цим горджуся і буду завжди цим гордитися і передам своїм донечкам, своїм правнукам по продовженню цю енергію, цю безмежну енергію, цю таку нескінченну, безмежну енергію, яка живе в мені.
Пам'ять про Івана Парадовського житиме вічно у серцях його рідних, друзів і мешканців Рожнятівщини, адже по собі він залишив вагомий слід у розвитку культури, краєзнавства і фотожурналістики нашого бойківського краю.
Прошу, прости усі мої гріхи, ти заступи за мене свого сина, сьогодні ти за мене попроси, ти заступи за мене свого сина, сьогодні ти за мене попроси.